Чи підпадають евакуаційники під бронювання від мобілізації? Тому що, наскільки я розумію, більшість переважна, або якщо не всі евакуаційники, то це чоловіки такого призовного віку.
Це гарне питання. Це не залежить від того, евакуаційники вони чи ні. Наскільки я знаю, до певного моменту під бронювання могли підпадати організації, які є партнерами ООН, які подавали в ООН там список своїх е, людей, і ці, і ці е, люди мають бути е, прямими співробітниками фонду, в якому вони знаходяться. Тобто це не тільки евакуація, це, в принципі, благодійні фонди, які функціонують, да, і там людина може виконувати і менеджерські функції, і гуманітарну допомогу, тобто не тільки евакуаційники. А, наскільки я знаю, ООН подавав це, чи на, мені здається, на Кабмін, ті їм підтверджували, потім е, ця організація, яка подає документи, мала подавати повний пакет документів на Міністерство закордонних справ. Зараз це змінюється, цей процес. Я розумію, що Міністерство реінтеграції його підхопило, і вони створюють зараз процедуру, як це робитиметься, і ті організації, які співпрацюють там з державою, які надають послуги, зокрема в евакуації, зокрема в наданні гуманітарної допомоги, в юридич-, юридичної допомоги на прифронті, да, тощо, тощо, вони зможуть е, скористатися цією опцією, да, але це все ще в процесі відшліфування, в процесі налагодження. Да, тобто нам, як фонду, не вдалося ще забронювати нікого, незважаючи, да, на те, що е, наші там хлопці і, і дівчата, да, у нас є евакуаційники і жіночої статі, да, евакуаційниці, але бронь їм не настільки актуальна, да, але і хлопці, і вони е, майже щодня під обстрілами, вони знаходяться в доволі небезпечному середовищі. Дуже важливо було б скористатися цією нагодою, да, але поки ми цього не змогли зробити, і, але це в процесі. Да. У нас є люди, які е, там із команди, які після вісімнадцятого травня вже, е, вже пішли в лав, вступили в лави Зе Се У. Хтось е, бачить в собі сили і бажання продовжувати евакуювати людей, вважає це важливим, вважає, що він знаходиться на своєму місці, і ну, це доволі специфічна робота, яка потребує певного досвіду, певних знань, навичок, вмінь, і дуже складно знайти нових людей на ці посади. Тобто, якщо е, там у нас піде, піде якийсь ключово, ключовий склад евакуаційної команди, дуже складно буде його відновити такими надійними, потужними, крутими евакуаційниками, да, їх, їх небагато насправді у нас. Тому да, це важливе питання, воно е, таке чутливе, в принципі, да, але подивимось, як це спрацює. Е, Міністерство реінтеграції виявляє бажання сприяти цьому, да, бо це, ну, е, і евакуаційники, там, і, і інші е, люди, які допом-, реально допомагають, е, людям на прифронті, вони, е, виконують критично важливу роботу. Тому сподіваюся, що все вийде. Подивимось.